А у Вашингтоні назріває чергова політична криза. Президент Барак Обама та республіканці у Конгресі не можуть узгодити помірковане скорочення витрат. Якщо вони не дійдуть згоди до 1 березня, у дію вступлять автоматичні бюджетні скорочення сумою у 85 мільярдів доларів, пояснює Тетяна Ворожко.
The President of the United States.
Президент Обама попередив про небезпеку бюджетних скорочень під час свого щорічного звернення у Конгресі.
These sudden, harsh, arbitrary cuts would jeopardize our military readiness.
Ці різкі, глибокі, невиправдані скорочення послаблять військову готовність.
Нещодавно у Білому домі Обама з'явився перед службами швидкого реагування із закликом до діалогу.
Thank you.
Ці скорочення непродумані, вони несправедливі, вони зашкодять нашій економіці та додадуть нових безробітних до вже сотень тисяч американців, які не мають роботи.
So these cuts are not smart, they are not fair, they will hurt our economy, they will add hundreds of thousands of Americans to the unemployment rolls. This is not an abstraction. People will lose their jobs.
Це реальність.
Але республіканці стоять на своєму.
Цей секвестр залишатиметься у силі, допоки скорочення та реформи не поставлять нас на шлях до збалансованого бюджету протягом наступних 10 років.
Will be in effect until there are cuts and reforms that put us on a path to balance the budget over the next 10 years.
Крапка.
Period.
Прихильники партії чаювання також хочуть, аби скорочення відбулися.
That's not true. In fact, there's plenty of bipartisanship. Both parties have been guilty of spending too much, of protecting their sacred cow, of backroom deals in which everyone up here wins, but every taxpayer loses.
Обидві партії винні у марнотратстві, захисті своїх особистих інтересах та таємних домовленостях, які гарантують, що кожен присутній виграє, а кожен платник податків програє.
Консервативні республіканці, каже політолог Норм Орнстін, в рішучому настрої.
Like Rush Limbaugh are saying, bring it on, let's do the sequester.
Вони бачать секвестр як спосіб отримати великі бюджетні скорочення, яких неможливо досягти будь-яким іншим чином.
And the basic underlying theme is we're going to get a huge set of budget cuts.
Нам не важливо, що це болісно.
We're not going to get them any other way.
Давайте це зробимо, кажуть вони.
Big deal if they hurt. Let's make it happen.
Але, каже він, республіканці ризикують.
The president has the upper hand in many objective ways.
Президент знаходиться у більш виграшній позиції з багатьох причин.
His approval rating is high.
Його рейтинг популярності вищий, рейтинг популярності Конгресу нижчий і особливо низький рейтинг у республіканців у Конгресі.
Congress's approval rating is low. Republicans in Congress have a particularly low approval rating.
До того ж, американці не хочуть, щоб секвестр вступив у дію.
Americans don't want these things to occur.
Скорочення відіб'ються на міжнародній, гуманітарній та військовій допомозі, а також можуть викликати ускладнення у відносинах з союзниками.
And I think that it's sort of the world is probably a little bit frustrated.
Я думаю, що багато хто у світі з цього приводу серйозно занепокоєний.
Certainly countries that are expecting to receive American aid, whether it's humanitarian, military assistance, you name it, sort of democratic formation assistance, that sort of thing, are probably frustrated and nervous.
І однозначно у деяких країнах, які очікують отримати американську допомогу, гуманітарну чи військову допомогу на формування демократії, люди переживають та знервовані.
Президент Обама заявив, що він сподівається, що Конгрес буде діяти, аби уникнути скорочень до 1 березня. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».